Вітаю на каналі. У нас сьогодні чергова спроба подивитись за допомогою Таро те, що не вдається зрозуміти з точки зору логіки. Ну і взагалі я вважаю, що Таро потрібно тоді, коли ми мозоком, а логікою, фактами не можемо зрозуміти ситуацію, не можемо її обґрунтувати, ми не можемо сказати певно, чи дійсно це так, або це не так. Тобто, коли ситуація обростає вже великою кількістю домислів там, і так далі. Так от сьогодні у нас спроба подивитись на ситуацію з судовим розслідуванням, з ходом суду над Романом Червінським з точки зору Таро. Я не спеціаліст як юрист, у мене економічна освіта та філологічна. Але ж мені, як людині, здається, це просто моє, ну, чисто оціночне, да, як то кажуть, оціночне бачення, що там все ж таки щось нечисто. Тому що коли депутатів випускають під заставу, і є доведені факти, що там були крадіжки, а депутатів випускають під заставу, на електронні браслети, ну будь-що. І це нормально, а тут людина вже з квітня сидить і бачимо сплячих судей на судовому процесі. Тому я хочу розкласти розклад, як це бачиться на Романа Червінського ситуація з точки зору Таро. Отже, позиція, це буде розклад. Позиція самого Романа, як він виглядає, його сигніфікатор, його позиція на зараз, Романа Червінського. Роман Червінський впевнений в тому, що він правий, в тому, що істина стоїть за ним. Що передувало, що було попередньо перед судом, перед тим, як його закрили за грати. Ну, там була ситуація із Вагнергейтом, ну, це ще до вторгнення, але ж звинувачення в тому, що його дії призвели до обстрілу летовища. Ну, давайте подивимось, як це бачить Таро. Що було до обвинувачення? Що передувало?
Ну, так. Паж Пентаклів виклався. Дійсно, була його спроба домовитись про те, щоб російський військовий здав літак за гроші. А у нас вже були такі ситуації і такі операції успішні, але, наскільки я розумію, Роману Червінському не вдалося. Тому Паж Пентаклів тут логічно, тому що справа йшла до того, що мала бути угода про те, що російський військовий отримує гроші і притулок в Європі, а сам здає літак. Але ж того не сталося, і тому Романа Червінського звинувачують в тому, що замість літака російського прилетіли ракети на летовище, загинули люди, дійсно. Давайте подивимось, це те, що передувало. А що ж дійсно сталося? Ну, от тому місяць і виклався. Тому що там, судячи з усього, місяць – це карта обману, місяць – це карта таємниць, місяць – це карта підстави, хибної інформації, фейків, ну, перш за все, обману. Скоріш за все, стався обман. Тобто військовий цей дійсно співпрацював, окрім ведених перемовин з Романом Червінським, як представником України, він мав перемовини з ФСБ, і тому замість літака прилетіли ракети. Тобто був обман. Чи був витік інформації з нашої сторони, я поки що дивитися не хочу. Я трошки згодом на наступних позиціях. Але зараз продовжую розклад, тому що попередні три карти повністю відображають, підтверджують мені ситуацію, що я маю доступ до ситуації з Романом Червінським, і я можу дивитись далі щодо, я собі просто фото поверну, щодо його майбутнього, тому що взагалі таролог зазвичай дивиться попередню ситуацію, і якщо минуле складається і повністю співпадає з описом клієнта, з описом фактів, тому тоді можна дивитись теперішнє і майбутнє. Отже, у нас минуле повністю склалося, маємо ситуацію угоди, монетна масть, мав прилетіти за гроші літак, а в результаті сталося по карті місяць обман, замість літака прилетіли ракети. Добре, давайте тепер подивимось, як виглядає в цій позиції держава, тобто звинувачення, сторона звинувачення. Бо Роман вважає, що він правий. Ну, держава, позиція держави досить жорстка. По вісімки мечів, дійсно, позиція зараз обвинуваченої сторони дуже жорстка. А це ситуація, коли йому дійсно загрожує дуже великий термін, і обвинувачена сторона вважає, що він має сидіти.
Тобто він вважає, що він правий повністю по двійці чаш, а сторона обвинувачення вважає, що він не правий, що він скоїв злочин, перевищив службові повноваження та має сісти. Давайте тепер подивимось фактичний стан звинуваченого в процесі судового процесу, судових розборок. Да? Фактичне положення його, тобто його стан на зараз, як обвинуваченого. А ви знаєте, виклалась картка, яка каже про те, що в нього є підтримка, що в нього зараз його позиція, те, що він має перемогти, він має довести свою правоту. Ну, давайте подивимось, тому що після цього я маю викласти ще дві позиції. З точки зору закону, ще одну важливу, це так, як він себе почуває, а з точки зору закону. Як воно зараз виглядає з точки зору закону? Давайте подивимось. А з точки зору закону ситуація в тому, що позиція держави дуже жорстка, а з точки зору закону не те, щоб він злодій, але ж з точки зору закону, по закону все правильно, по закону начебто все обґрунтовано. Бо по королеві монет, скажімо так, називається, що аргументи держави, аргументи звинуваченої сторони, вони настільки чіткі, вони настільки їх неможливо зсунути і похилити, що нічого з цим не поробиш. Ну, давайте подивимось. Факти проти Роману. Наскільки дійсно факти проти Романа Червінського, вони відповідають дійсності? Чи є там факти, які свідчать проти нього, які обґрунтовують це звинувачення? Ні, ви знаєте, по двійці мечів, особливо в цій колоді, я звертаю увагу, я навіть отак от подвину, посуну, зверніть увагу, тут карта двійка мечів, це, по-перше, це дві точки зору рівні, тобто це боротьба різних точок зору, різних точок мислення, різних позицій. По-друге, оскільки в цій карті, подивіться, є масочка, тобто факти непевні, факти частково приведені, притягнуті за вуха, факти ховаються, коли правда і полуправда, вони змішані. Це те, що каже Таро.
А тепер факти за Романа Червінського, які підтверджують або дають обґрунтування того, що він дійсно правий, що він мав, що не було з його боку помилки, не було з його боку підстави летовища, що він не перевищував, як він стверджує, що він і його адвокат, що він не перевищував свої повноваження, що операція була повністю погоджена з усіма службами, з якими вона мала бути погоджена в такому випадку. Тобто, що він професіонал, який діяв у рамках своїх повноважень і діяв професійно. Давайте, це факти були проти. Бачимо, що всі факти ховаються, щось там притягнуто за вуха, а факти за. Що дійсно факти за Романа Червінського. Факти за Романа Червінського, там є минула ситуація, є його досвід, який по цій карті має бути те, що він дійсно він працював як досвідчений фахівець. Зараз я докладу ще пару карт, щоб воно було вже повною картиною. Ситуація в тому, що коли викладається до минулого карта Judgment або суд, а це, ще раз, я не юрист, але з точки зору Таро, з точки зору Всесвіту, Роман Червінський дійсно є факти, які є на його користь, які є про те, що він правий або він стверджує правду, він каже правду. Тому що карта суд. Вибачте ті, хто мають іншу точку зору, я трактую лише карти. Але ж навіть якщо були карти, якщо були аргументи за Романа Червінського, дуже багато фактів, дуже багато інформації, дуже багато деталей або зацікавлених осіб, які повернули колесо долі, повернули ситуацію проти Романа, тому що, бачите, є десятка жезлів, є колесо фортуни, тому навіть при тому, що є карта, яка стверджує нам і каже про те, що він правий, він дійсно каже правду, і є аргументи, які відповідають дійсності про те, що він правий, але ж колесо повернулось. І колесо повернулось не на користь Романа Червінського. Колесо долі. Як довго буде тривати процес? Тому що бачимо, що довго затягується. Я подивлюсь, ну, принаймні, взагалі подивлюсь, як довго, що викладеться.
Як довго буде тривати процес над Романом Червінським? По двійці монет це балансування, це непевність, це пінг-понг такий. Тобто аргумент за, аргумент проти, аргумент за, аргумент проти. Тут щось нові якісь підробиці, і знову на новий круг. Тобто попередньо по двійці монет, на жаль, процес затягується. Але ж як буде йти взагалі, як буде виглядати процес над Романом Червінським? Ну, давайте все ж таки протягом року, це ми подивились, чи буде затягуватись, як довго, взагалі, як він буде йти. Що будемо бачити з точки зору? Я вважаю, що за рік будуть якісь зміни. Процес по Роману Червінському набуде ще більшої розповсюдженості ця інформація, і, скоріш за все, протягом року будуть зміни. Ага, мені вже показують час. Добре, а мені тоді ще потрібно подивитись, наскільки неупереджені зараз судді, які ведуть процес над Романом Червінським. Дивіться. Дивіться на карту, карта смерть. Я вважаю, що по цій карті судді вже вирішили, що має статися, вже є вирішено і обозначено, що буде. Тому це не упереджений суддя, це суддя, який вже знає, що він напише. Отак. Ну, попередньо, я навіть не знаю, чи викладати мені, який буде вердикт суду. Тому що нас виклали з вами, що за рік будуть якісь зміни. Давайте так. Вердикт суда, ми вже розуміємо, вердикт суду, що формується, бо по смерті позиція суддів зрозуміла. Але ж я тоді візьму трохи більший термін, який вердикт суду формується зараз в житті Романа Червінського. Що формується для нього в цьому судовому процесі?
Покажу три карти. І дивіться, всі три карти старші аркани. А по жриці зрозуміло, що тут залучені спецслужби, що тут дуже багато таємниць, про які ми не узнаємо. По силі, знову ж таки, залучені дуже великі, дуже високопосадові люди, дуже великі сили, ті, хто мають максимальні повноваження, ті, хто сам там зовсім-зовсім наверху. Але по відлюднику однозначно процес затягується. Тому, якщо виклались попередньо, ми дивилися, що за рік бачимо тільки те, що щось міняється, але не кардинально. І просто сам процес, і Роман Червінський все більше і більше набуває, до себе притягує уваги. Вважаю, що сказати, щоб його чи випустять його протягом року, навряд. По цих картах, якщо відлюдник з такими картами, скоріш за все, поки що процес затягується. Але ж давайте подивимось підсумок. Попередній підсумок, підсумок для Романа Червінського, підсумок на кінець наступного року, тобто на кінець 24-го року. Підсумок. Я вважаю, що оскільки виклалась четвірка мечів, на жаль, поки що по Роману Червінського формується підсумок, який має його закрити. Тобто це неволя. По четвірці мечів це однозначно неволя. Тому, на жаль, поки що, незважаючи на всі якісь думки суспільства, поки що формується отака ситуація. Я викладу, чи буде обмежена воля на Романа Червінського протягом 24-го року. Так, буде король мечів. Це спроба зазирнути у долю конкретної людини, у долю конкретного судового процесу, без оцінки, чи правильно, чи неправильно, чи так має бути, чи так не має бути. Я просто розклала карти з точки зору, як це бачить Всесвіт, як це бачить з точки зору тонкого. Тому що вся інформація про нас, про це, що академік Вернадський казав, так, є інфополі. І от там є наше минуле, теперішнє і майбутнє. Я вам дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. Я буду пробувати на цьому каналі все ж таки більше уваги приділити аналізу ситуації, подумати, роздивитись, проаналізувати. А хайпують, ну, на інших каналах, нехай так і буде. Дякую за увагу.